Проста інструкція по заповненню заявки R M P D та її подальшому використанню як готового шаблону для створення нових документів на порталі. Створення R M P D. Для створення заявки переходимо в розділ «Форми». Через пошук знаходимо форму R M P D сто. В відкритій формі заповнюємо наші дані. Заповнюємо код Є Д Р П О У перевізника, вибираємо тип ідентифікатора І Н Н та вводимо наш код. Далі вводимо назву компанії, відповідно як зазначено в реєстраційних документах та Ц М Р. Вводимо адресу перевізника, як зазначено в реєстраційних документах та Ц М Р. В розділі два заповнюємо дані авто та причепа за наявності. Вводимо наданий номер G P S-пристрою та за необхідності додатковий номер мобільного пристрою. В розділі три спершу вибираємо дати поїздки. Заявка R M P D дійсна десять днів від дати створення, потім автоматично закривається. В пункті три крапка два вибираємо маршрут авто, наприклад, Україна-Литва. Ставимо відмітку з вантажем або ж без вантажу. Якщо з вантажем, то в пункті три крапка три вказуємо номер Ц М Р. В пункті три крапка чотири вказуємо тип перевезення та тип дозволу. В пункті три крапка п'ять в нашому випадку вибираємо без віз до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В пункті три крапка шість ми вперше в'їжджаємо з України до Польщі. Якщо повертаємося, то вказуємо попередній номер R M P D. В пункті три крапка сім вказуємо місце в'їзду до Польщі. Пункт три крапка вісім вказує місце виїзду з Польщі. В розділі чотири вказуємо дані відправника згідно реєстраційних даних та транспортних документах. В розділі п'ять вказуємо дані отримувача згідно реєстраційних даних та транспортних документах.
Якщо хочемо отримати нашу R M P D на пошту, то в розділі сім зазначаємо адресу. В розділі вісім погоджуємося з умовами та натискаємо кнопку «Вислати». Наша R M P D створена і їй присвоєно власний номер. Перевірте ще раз дані. За необхідності можна відредагувати. Всі ваші форми та підтвердження зберігаються в розділі «Мій пульпіт», де ви можете їх переглянути і перевірити.